Вітаємо вас на каналі Віоліті. У стародавньому світі протягом багатьох століть платіжними засобами були самі предмети торгівлі, які спочатку виконували функцію грошей. Це були зливки металів, знаряддя праці чи навіть елементи озброєння. Деякі такі предмети у стилізованому вигляді були протомонетами. Такими є монети ножі та монети мотиги стародавнього Китаю або монети стрілки з острова Березань. Згідно зі сказаннями Геродота, у VII столітті до нашої ери у столиці могутнього Лідійського царства у місті Сарди, яке розташовувалося на золотоносній річці Пактол, до використання стали допускатися тільки ті зливки, які мали на собі державну печатку. Метал, який приносив Пактол, становив собою електрум, природний сплав золота і срібла. Зазначені печаткою однакові за вагою шматочки металу отримали характерну назву статер. Перші статери мали печатку у вигляді голови лева, геральдичного символу Мермнадів, правлячої династії Лідійського царства. Це були перші в історії монети у нашому розумінні. З того часу монети не раз змінювали свій образ, але їхня сутність і до сьогодні залишилася незмінною. Аналогічні монети різних вагових систем поширилися і серед грецьких полісів. Незалежно від Греції, монети з VI століття до нашої ери почали з'являтися в обігу в Індії, де вони мали вигляд невеликої срібної пластинки з надкарбуванням, і в Китаї, де різні держави використовували у вигляді монет мініатюрні копії предметів праці. Люди збирали монети через їхню цінність з моменту їх появи. Пізніше почали збирати і за їхню естетичну, художню, а також історичну цінність. З початку епохи Відродження колекціонування монет стало заняттям еліти, людей заможних та освічених. На Віоліті колекціонуванню монет присвячений найбільший розділ «Нумізматика», в якому можна знайти монети будь-якого періоду та держави. Для зручності понад 100 тисяч лотів розміщені в підрозділах із зручним пошуком, сортуванням за металами, роками, правителями та багато іншого. Розглянемо підрозділи, присвячені самим раннім монетам в історії людства. Монети античних держав. Тут ви зможете знайти перші монети Лідійського царства, Персії або імперії Ахеменідів, стародавньої Македонії, Фракії, Фінікії, Карфагена, кельтських племен, а також полісів стародавньої Греції, Спарти, Афін, Коринфа та багатьох інших.
Безліч номіналів та фракцій з електруму, золота, срібла та бронзи, статери, гекти, драхми, тетрадрахми, оболи, кістофори, прути. Ці монети карбувалися за часів, коли люди вірили у могутність богів Олімпу, коли вчені стародавньої Елади, такі як Сократ та Аристотель, Піфагор та Гіппократ, Архімед та Платон, шукали пояснення всьому сущому, коли Леонід бився з Ксерксом, а царство Олександра Македонського поглинало Персію. Монети античних держав Північного Причорномор'я. У цьому підрозділі зібрані монети, що карбувалися в полісах, заснованих у ході давньогрецької колонізації в Північному Причорномор'ї. Це міста Ольвія та її попередник, поселення на острові Березань, Тіра, Ніконій, а також монети Боспорського царства та незалежних міст держав Криму. Тут ви знайдете перші монети, що карбувалися на території сучасної України. Монети стрілки, борисфени та дельфіни Ольвії, тетрасарії та драхми Тіра, оболи та статери Пантікапея, діаболи та лепти Феодосії та багато, багато іншого. Монети стародавнього Риму. Дійсно масовим засобом грошового обігу практично на всій території сучасної України стали монети Риму. Перші монети в Римській республіці були викарбувані в III столітті до нашої ери, а вже у II столітті до нашої ери вони потрапляють на нашу територію разом із кельтськими племенами, які населяли Галичину та Карпатський регіон. Але насправді масовим обіг римської монети на нашій території став лише після перемог імператора Траяна, коли кордони Римської імперії наблизилися до території сучасної України. За оцінками європейських істориків, до однієї третини всього хліба, що споживала Римська імперія у другому столітті нашої ери, походила з території сучасної України. Останніми роками було знайдено дуже багато динаріїв і антонініанів, зокрема найрідкісніших типів. У третьому столітті територія України була підконтрольна готам, що призвело до появи римських золотих монет ауреусів, захоплених або отриманих як данину. Римським ауреусам наслідували місцеві ювеліри. Деякі наслідування за якістю майже не поступаються оригіналам. Віоліті є визнаним світовим лідером у продажу наслідувань римським монетам. Грошова система Риму стала базисом у розвитку грошових систем середньовічної Європи. Римські динарії, які отримали масу локальних найменувань – пфенінг, пені, ден'є та інші, продовжували залишатися основною срібною монетою християнської Європи. На Віоліті понад 2,5 тисяч активних лотів у підрозділі, присвяченому монетам однієї з провідних цивілізацій стародавнього світу.
Це денарії, антонініани, дупондії та сестерції, провінційні драхми та тетрадрахми. Золоті монети стародавнього Риму, ауреуси та наслідування їм є найдорожчими та найпопулярнішими монетами на всіх світових аукціонах. Після поділу Римської імперії і падіння західної її частини в 476 році Східна Римська імперія, яка надалі називатиметься Візантійською, проіснує ще майже 10 століть і вчинить величезний вплив на розвиток монетної справи середньовічної Європи. Основою грошової системи Візантії служив солід, запроваджений ще римським імператором Костянтином Великим. У період раннього середньовіччя візантійські монети були найбільш впізнавані та бажані по всій території Європи. Як лічильна одиниця основна золота монета ділилася на золоті семіс та трієнс, срібні силікву, міліарисій, гексаграму, трахею і мідні – нумій, пентанумій, деканумій та фоліс. Якщо Східно-Римська імперія чи візантія зуміла зберегти державність і забезпечити стабільність на своїй території, на території західної частини утворилися варварські королівства, більшість з яких визнали себе федератами Східної імперії та карбували соліди із зображенням східноримського імператора. Іноді якість цих монет та портретна деталізація вища, ніж у відповідних монет карбування Константинополя. Від імені імперії монети карбували бургунди, ост- і вестготи, свеви та інші народи. У підрозділі «Монети середньовічної Європи» представлена вся різноманітність монет Європи за 1000 років від падіння Західної Римської імперії до нового часу. На Віоліті ви також можете придбати рідкісні монети Київської Русі, срібники Володимира та Святополка. Через Віоліті було продано всі основні типи даних монет. Причиною початку карбування після прийняття християнства було бажання Володимира Хрестителя затвердити свою державу, зробити її рівною Візантії. У відсутності засобів масової інформації саме монети несли світові історію про нову могутню державу на сході Європи. З початком роздробленості Київської Русі розпочався і безмонетний період, за якого зросло значення металу у вигляді срібних злитків – гривень. Київські гривні являли собою литі срібні бруски шестикутної форми. Новгородська гривня мала форму бруску, а чернігівська за формою більше нагадувала київську, а за вагою близька до новгородської. Цим платіжним засобам присвячений розділ «Монети Київської Русі, Литовської Русі, Удільного періоду, Московського Великого князівства, Царської Росії», де, крім вище згаданих монет, ви зможете знайти монети копійки у вигляді луски, що карбувалися з часів Івана Грозного до Петра І.
У період нового часу в історії людства утворювалися та зникали безліч держав у всьому світі. Кожна держава вводила в обіг свої монети з різноманітних металів, незвичайних форм, розмірів та різних призначень. На Віоліті монети нового та новітнього часу розміщено у понад 30 підрозділах розділу «Нумізматика». Розповідати про них можна годинами. За допомогою Віоліті кожен з вас може приєднатися до захоплюючого хобі – колекціонування монет. Усі монети перевіряються консультантами сайту, а також проходять передпродажне обговорення на форумі. Тому вже зараз ви зможете придбати справжні монети з більш ніж 20-віковою історією. А які монети колекціонуєте чи хотіли б колекціонувати ви? З нетерпінням чекаємо на ваші коментарі під відео. Дякуємо за перегляд. Колекціонуйте історію разом з Віоліті.